Касетка. Касетка прийшла. Тільки я взяв.
Дивимося на ремонт. Містечко, так, да? Ви бачите?
Я бачу, ну я, я бачу.
Били ланцети, били і гради, Краснопілі прилітало, і ствольна артилерія їхня била. Завдяки ремонтам ми їх восстанавлюємо, і вони їдуть далі в поле на бойову працювати. Якщо ми того не зробимо, ми знаємо, що буде в нульові. Командир підрозділу повідомив, що ми їдемо на навчання вчитися на техніків. Вчили в нас іноземці, ми попали в, в Німеччину. Дуже мені сподобалося в Німеччині, як нас навчали. Теорію ми там всю пройшли нормально. Там, так само від заміни ствола до заміни колеса. А в бою воно зовсім по-другому все показувало. Стикнулися ми саме вперед з умовами погодніми, перепадами температур. На Херсонщині теж так, днем тепло, ночі холодно. Завдяки командиру нашого підрозділу Сергію Анатолійовичу, він це все в полі, в боях він нам показував, навчав і учив, як це все правильно треба робити. От після Херсону наш дивізіон перекинули на Донецький напрямок. Соледар, Бахмут. Вдарив мороз один час теж, і буфера почали, ремкомплекти текти.
Гармата!
Постріл!
Е, блядь, пизда нам нахуй, Рома. Другий на лоток. Дай, Мішка! Обрізало шпильку.
Таке, ти можеш одну деталь зремонтувати, так, да? А виїхала там, вистрілила, може піти друга. А так як я весь час привик казати, постріл покаже. Ну що, по команді?
Так. Увага! Постріл!
Гармата! Стараємося зремонтувати на позиції, бо ми таке розуміємо, якщо гармата не стріляє, нашій піхоті приходиться невесело.
Як підноситься? Нормально? Хорошо. На превеликий жаль, я сім'ю покинув, ну просто їх і поставив перед фактом, що я мусив іти. В дочки мої було два з половиною рочки. І, на жаль, я вже провів більшу половину її життя дитячого тут на війні. Я жінці тоді поясняв, що якщо я не піду, другий не піде, хто піде? Що далі буде? Що я один сам вдома зроблю? Ну що? Нічого, абсолютно. А так ми тут кубки тримаємося і, і даємо їм відсіч. Кожен должен займатися своєю спеціальністю. Кожен по кусочку своєї праці він вносить перемогу, розумієте? Ну ми, ми ніяк друг без друга. Комусь треба стріляти, комусь треба сидіти в нульові, комусь треба ремонтувати. Я можу і так само піти з техніка, можу піти в розчот, бо я її досконало знаю, цю гармату. Все. Добре. Скільки в мене колег було, ну, на гражданській житті, я, на жаль, мабуть, осталось десять відсотків, яких я з ними можу поспілкуватися. Ну, а вони вже стали, мені кажеться, навіть і рідніші, як брат тут. За третій рік війни ми вже як одна сім'я. Ми всі прийшли з одною метою сюди – перемогти москаля.
Постріл!
Вас приветствує п'ятдесят дев'ятий дивізіон, елітний дивізіон нашої бригади.
Дякую! Слава Україні!
Героям слава! У двадцять третьому році я поїхав вдруге. І я вже рік з нею пробув, з цією гарматою я вже знав її болячки. От тоді мені вже просто було інтересно поїхати, пообщатися з інженерами. Я думав, що ми попадемо опять в Німеччину. Попали ми в Польщу, получилося, що приїхали нас навчати канадці. А так як перед тими з хлопцями, якими я вже їхав з бригади нашої, то вони фактично всі вже тут проходили вже навчання у мене. От, допустимо, вони вже поняття мали, куди вони їдуть. Не так, як я перший раз поїхав. Ну, факт той, що канадці нам вже не могли нічого даже сказати. Вони навіть іноді казали просто, я не знаю, на що ви сюди приїхали. <laughs> Ну, що ми можемо сказати? Я це все з хлопцями своїми, якими ми були тут, я його за тиждень гармату розібрав і за тиждень її склав. А ще дві неділі навчань було.
Мечта просто, що ми перемогли цього грьобаного москаля, добили їх, просто щоб з них пушечне м'ясо зробили і вернулися назад на місце своє дислокації з гарматами. І, звісно, з усім лічним составом.